Всіх вітаю! Нещодавно я записувала відео про вісім чинників, які негативно впливають на формування здорової самооцінки. Ті чинники, які мають руйнівну дію на самооцінку. І от одним із основних таких чинників, до речі, який мало хто бере до уваги, це є наші глибинні переконання про себе. У когнітивно-поведінковій терапії виділяють три рівні когніцій, простими словами, три рівні наших думок про себе, про інших людей, про світ. І от саме глибинні переконання є найглибшим рівнем. Це часто ті думки про себе, які ми якось не відстежуємо, не усвідомлюємо. Тобто це часто такий несвідомий процес. Глибинні переконання – це, простою мовою, такі програми у нашому мисленні, глибоко вкорінені, які беруть свій початок із раннього дитинства, тобто почали формуватися саме в дитинстві, коли, наприклад, хтось із значимих дорослих у житті дитини, наприклад, батьки, прямо казали їй або транслювали їй щось негативне про неї, так? Щось несхвальне про неї. Наприклад, дитині могли транслювати, що е, ти неважлива. Дитина собі зафіксувала, так, на нейронному рівні, що я неважлива. Або ти нецікава, або ти погана, з тобою щось не так. Відповідно, е, людина, е, будучи дитиною, формує в собі такі глибинні переконання. Зі мною щось не так, я не цікава, я неважлива, я поганий. Дитина вірить в ці думки, які їй сказали інші люди про неї, тому що у неї самої ще немає сформованого критичного аналітичного мислення, так? Тому що за критичне мислення відповідає префронтальна кора мозку, яка розвивається у людини до двадцяти п'яти років. Тобто вже ближче до двадцяти п'яти років, там двадцять, та, приблизно, людина починає трішечки змінювати своє мислення. З того всього, що їй нав'язали, вона вже починає формувати власну думку про себе, власні переконання. Але буває так, що людина і не працює над собою, і живе з цими негативними переконаннями про себе все життя. І від цього страждає. Так, бо спочатку ми працюємо над мисленням, тоді і змінюється наша реальність зовнішня. Як мінімум, ми змінюємо свій психоемоційний стан, те, як ми себе почуваємо, тому що наші думки безпосередньо впливають на наші емоції, на нашу лімбічну систему. І вже тоді і на тілесні реакції, і на поведінку.
Тому, якщо не змінювати ці глибинні переконання про себе, навряд чи щось інше, скажімо так, буде допоміжним. Для того, аби покращити самооцінку, щоб її змінити, варто розпочати саме зі зміни негативних глибинних переконань про себе, проміжних переконань, негативних автоматичних думок. Тож, коли я працюю з клієнтами на консультаціях, я в першу чергу звертаю увагу саме на цей момент. Тобто ми виявляємо оці м, якісь дисфункційні припущення про себе, негативні автоматичні думки і глибинні переконання. І потрошечки їх тестуємо. І якщо вони виявляються некорисними для людини, то ми потрошечки їх змінюємо. Людина починає дивитися на себе по-іншому. Тож, якщо ви відчуваєте, що питання самооцінки вам відгукується, можливо, часто порівнюєте себе з іншими, відчуваєте якусь меншовартість, відчуваєте себе гіршим за інших і помічаєте за собою такі думки, що може зі мною щось не так, потрібно себе постійно досконалювати, я якась нецікава. Тут якраз психологічна робота буде дуже корисною для вас, і я запрошую до себе на консультацію.